Проекційний годинник з FM-радіо та з USB зарядкою TFA 60501504 – це сучасний настільний годинник з рядом особливостей, які ставлять його в ряд найкращих серед аналогів. Корпус годинника виготовлений з високоякісного пластику чорного кольору та має ввігнутий екран, що покращує візуальне сприйняття інформації на відстані. Особливістю та однією з переваг годинника є його великий інформативний рідкокристалічний дисплей з цифрами зеленого кольору, висота яких сягає аж 42 мм. Дисплей має три рівні регулювання яскравості та функцію автоматичного затемнення за допомогою датчика освітлення. На задній стороні знаходиться відсік батареї резервного живлення, яка захистить годинник від перезавантаження навіть під час відключення світла. Там стоїть батареєчка CR2032. На задній стороні знаходиться роз'єм microUSB для підключення живлення за допомогою адаптера та кабеля, які є в комплекті. Поряд розміщений окремий USB-вихід, який може бути використаний для зарядки мобільного телефона напряму від годинника. Гучний звук будильника та FM-радіо забезпечує потужний динамік, який знаходиться за перфорацією по центру тильної сторони годинника. Проектор у цього годинника має поворотну конструкцію на 180 градусів, що дає можливість проєктувати час як на стелю, так і на стіну. Реалізована можливість перевороту зображення для того, щоб годинник можна було розмістити в будь-якій точці приміщення і зображення було б читабельним. Висота цифр проекції на відстані 2 метри приблизно 20-22 см. Проектор має також три рівні регулювання яскравості. Проекційний годинник має як функцію сліп-таймера, що дозволить засинати під звуки FM-радіо і виключить звук через заданий час, так і обладнаний двома будильниками з автоповтором та можливістю призначення FM-радіо у вигляді сигналу будильника замість стандартних різких сигналів будильника. При спрацюванні радіо вмикається на мінімальній гучності і впродовж 2 хвилин поступово її нарощує. Тому просипатись під такий будильник не тільки комфортно, а й приємно.
І треба дійсно щось нове, щось спільно і радикально.
Таким чином, проекційний будильник TFA 60501504 є дуже практичним пристроєм з надійною конструкцією та неперевершеною ергономікою. Великі розміри цифр дозволяють впевнено контролювати хід часу людям похилого віку або користувачам з вадами зору. Проекційний годинник з FM-радіо може бути чудовим подарунком для друзів, рідних та близьких на Новий рік, Різдво або день народження. Якщо вам сподобався огляд, то залишайте свої відгуки та підписуйтеся на наш канал. Дякуємо!